В общем, пішов я за милом. Як завжди, купив якоїсь фігні ненужної. В общем, по суті, мило цих три штучки стоїть. Я не бачу. А, 2 бакси, долар 99. Сок цей долар 39, банани теж бакс. Бакс 29 і купив таку пачку печенья Орео велику. 3 долара. В общем, все вместе получается 7 баксів. <laughs> Смішно. Багато хто мені казав, що та ні, в Америці не так все дешево, як ти бачив в Ютубі. Ну, тепер ви самі дивитесь відео в Ютубі, вже мої. І бачите, що тут все-таки є дешево. В общем, все. А, не купив я собі, в общем, ні джинси, ні капці. Не знайшов я те, що мені треба було. Зараз піду кудись ще пройдуся, наверное, на Мейн-стріт сходю, подивлюся, чи там є. Так, не знаю. Не було. В магазині тому, що я казав, спитаю, чи можна знімати. Я вирішив не питати, тому що там так тихо, я ще б там ще говорив, був би як дебіл вообще. То есть, ну там вообще все дешево, але не було тих капців, які мені треба. Були такі класні туфлі за 15 доларів, але я їх позже куплю. Зараз поки не хочу. Сейчас, в общем, піду ще сходю, подивлюся. Може, десь ще знайду штани, які мені треба. Бо це треба срочно, так що. Ладно, все.